Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, ми переглянемо біткоін, ми переглянемо альткоїни. Сьогодні біткоін у нас торгувався вже сто сімнадцять тисяч доларів. Ефір сьогодні також вже торгувався чотири тисячі доларів. І, можливо, корекція в нас закінчилась, підійшла до свого завершення. І далі нас очікує новий памп по біткоїну до сто двадцять шість — сто тридцять тисяч доларів, потім сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів середньострокові цілі і міні-альткоін сезон. Сьогодні е, про це все поговоримо. Я поділюсь думками по ринку, е, як я бачу ситуацію та що очікую. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Всі посилання є в описі під відео, ціна входу всього лише сто двадцять доларів. Переходимо до аналітики по біткоїну. Давайте спочатку розглянемо тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що в нас присутня ось така сильна зона, яку ми виділили, куди може знизитись біткоін. Як ми бачимо, що вже на протязі чотирьох тижнів ми знаходимося в боковику, можна сказати, така, така консолідація після того моменту, як ми досягнули відміток сто двадцять тисяч доларів, і поки що біткоін в цю зону ще не знижувався. Ми бачимо, що в принципі біткоін тримається досить сильно на відмітках сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять тисяч доларів і відповідно торгується в боковику. Відбувається в нас консолідація. Я думаю, що зараз в нас буде відбуватись швидке та імпульсне зростання, тому, скоріш за все, корекції до діапазону нижче сто десять тисяч доларів ми не побачимо. І, відповідно, біткоін продовжить свій імпульсний ріст до своїх середньострокових цілей. Це в нас сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Я очікую, що дана ситуація може відбутись вже до кінця літа, тому що часу залишається мало. А я, як ви знаєте, очікую дві хвилі зростання. Перша хвиля зростання до кінця літа і міні-альткоін сезон, і наступна хвиля зростання вже по біткоїну до двохсот і двісті плюс тисяч доларів, це вже під кінець двадцять п'ятого року. А зараз давайте перейдемо на графік монети ефір і переглянемо, яка в нас ситуація по ефіру на сьогодні. Ми бачимо, що ефір торгується по три тисячі дев'ятсот шістдесят доларів, можна сказати, майже чотири тисячі доларів, перебуває на відмітках, е, сильної зони спротиву чотири тисячі доларів. Досить важко, е, буде пробити нам цю зону. Ми бачимо, що на одноденному таймфреймі індекс ар ес ай знизився до середини каналу, після чого в нас відбувся розворот, і відповідно монета ефір, е, також розвернулась і відновилась до наших минулих А Т Х. Це чотири тисячі доларів.
А зараз давайте перейдемо на монету біткоін. І, в принципі, по монеті біткоін я очікую аналогічну ситуацію. Як ми бачимо, що е, на сьогодні монета ефір показує зростання швидше і більше, ніж біткоін. Біткоін вже, можна сказати, переходить поступово на другий план. Е, так як я і казав, що, на мою думку, у двадцять п'ятому році альткоїни будуть зростати набагато швидше, ніж біткоін. І по ефіру ми таку ситуацію бачимо вже сьогодні. Після монети ефіру е, така ситуація буде відбуватись на всіх інших хороших фундаментальних альткоїнах. По біткоїну на одноденному таймфреймі ми бачимо, що по індексу ар ес ай ми знизились в зону, з якої у нас відбувався розворот, з якої ми постійно бачили розворот. Ось це була середньострокова корекція. З даної зони ми розвернулись, і зараз по індексу ар ес ай ми також цю зону досить швидко знизились. І відповідно бачимо, що відбувається вже, можна сказати, зміна напрямку, і відповідно я думаю, що ми будемо рухатись до наших минулих А Т Х, це сто двадцять — сто двадцять три тисячі доларів. Після чого минулі А Т Х ми проб'ємо і будемо, будемо рухатись до нових наших цілей сто двадцять шість — сто тридцять тисяч доларів, потім сто сорок п'ять — сто п'ятдесят тисяч доларів, це будуть середньострокові цілі, і е, саме там також, я думаю, що буде відбуватись вже основний міні-альткоін сезон. А зараз давайте також перемістимось на монету ефір, але на тижневий таймфрейм, щоб подивитись ситуацію глобальніше і трошки поспілкуватись про, можна сказати, психологію на криптовалютному ринку. І також я хочу поділитись думками, як я бачу ситуацію, як буде розвиватись події е, е, наступні один-два місяці. Ми бачимо, що ми торгуємось на відмітках наших минулих А Т Х. Це діапазон чотири тисячі доларів. Відповідно, в цій зоні е, учасники ринку е, досить активно будуть фіксувати е, монету ефір, тому що ми бачимо, один раз ми сюди пройшли сигнали на корекцію, другий раз ми сюди пройшли також сигнали на корекцію, відповідно корекція відбувалась. Третій раз ми сюди пройшли, і також на сьогодні це вже четвертий раз ми перебуваємо і намагаємось пробити зону чотири тисячі доларів. Також бачимо присутній сигнал на корекцію. Багато учасників для того, щоб не ризикувати, будуть фіксувати ось тут профіт і виходити з ринку. Крупний ігрок, який не скупив всю емісію внизу, також досить активно буде відкупляти емісію по ефіру в цьому ціновому діапазоні. Також на індексі ар ес ай ми бачимо, що індекс ар ес ай пройшов, можна сказати, в таку зону невеличкої перекупленості по ефіру. Відповідно, відбулося у нас невеличке зниження. Також, можна сказати, ось тут сигнал вже відбувся, який нам показує, що ми знаходимося у червоній зоні. І поки що ми торгуємо з боковику. Давайте глянемо на ситуацію, коли ми виходили з, можна сказати, нашого такого повноцінного е, зони накопичення, зони акумуляції.
Після того, коли закінчився медвежий ринок, ми бачимо, що відбувся імпульсний ріст. Ось тут у нас був боковичок, після чого ще один імпульсний ріст. І ми бачимо, що індекс ар ес ай прийшов також аналогічно в цю саму зону. Тут в нас відбувся, можна сказати, такий червоний сигнал на корекцію, аналогічний, який в нас є на сьогодні. Ми поторгувалися деякий період в цьому боковику, після чого в нас відповідно відбувся ще один імпульсний ріст, досить сильний. Тому зараз я очікую аналогічну ситуацію. Поки ми знаходимося тут в боковику, одні учасники ринку активно фіксують криптовалюту ефір і виходять для того, щоб не попасти в аналогічну ситуацію, яка була в нас минулі рази, тобто корекція. А крупний ігрок, якому, в принципі, ця ситуація і необхідна була для того, щоб ось тут забрати всю емісію, яку вони не змогли забрати нижче, зараз активно скупляють ефір. Після чого, після боковика, я очікую, що у нас відбудеться імпульсний ріст, продовження зростання. Ефір перейде до наших минулих А Т Х. Це в нас, відповідно, діапазон п'ять тисяч доларів. І також я думаю, що ефір в цьому міні-альткоін сезоні буде рухатись вище, орієнтовно до шість тисяч доларів. Після чого вся ліквідність вже почне переливатись із біткоїна, із ефіра в інші альткоїни. І ми побачимо також хороший та сильний міні-альткоін сезон по таким монетам, як дот, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, ей ді ей, Cardano. І ми побачимо зростання на п'ять-десять іксів. І це вже, на мою думку, буде відбуватись в цьому міні-альткоін сезоні, не враховуючи основний альткоін сезон. Далі, давайте перейдемо на графік біткоін домінації, переглянемо ситуацію на тижневому таймфреймі і потім ще також переглянемо ситуацію на одноденному таймфреймі. Ми бачимо, що відбулось зниження, відбулось падіння по біткоін домінації. Зараз ми перебуваємо в боковику. В принципі, ми торгуємо в діапазоні шістдесят-шістдесят два відсотки по біткоін домінації. Поки що не бачимо швидкого відновлення цього падіння. Також бачимо, що індекс ар ес ай, в принципі, ще має такий досить великий потенціал для зниження. Тому я очікую, що біткоін-домінація буде поступово знижуватись. Після чого у нас відбудеться міні-альткоін сезон. Біткоін перейде до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, альткоїни будуть також високо. І тоді, можливо, біткоін-домінація вернеться назад в діапазон шістдесят плюс відсотків. І вже розпочне своє зниження в зону нашого минулого дна, яке було в минулому циклі, під кінець двадцять п'ятого року, коли буде відбуватись основний ріст по біткоїну і також основний альткоін сезон. Також, якщо переглядати біткоін-домінацію на одноденному таймфреймі, то ми бачимо, що відбулось досить сильне імпульсне зниження, був присутній сигнал на зростання, біткоін-домінація відновилась, але в принципі це все можна назвати боковиком. І як ми бачимо, що біткоін-домінація вже не має такої сили, як це було раніше, тобто відбувалось досить таке швидке і впевнене відновлення. Зараз ми бачимо, що у нас відбулось відновлення, знову ми прийшли в цю зону. Я думаю, що будемо поступово знижуватись. Індекс ар ес ай також вже повернувся в канал після ось цього сильного зниження. І я думаю, що ми продовжимо наше зниження по біткоін-домінації. Ліквідність все більше і більше буде переливати з біткоін, з біткоїна в ефір і з ефіра вже пізніше в інші хороші фундаментальні альткоїни. А зараз давайте також ще перейдемо на деякі альткоїни, переглянемо ситуацію тут і також поділюсь думками, що очікую. Давайте розглянемо ситуацію на прикладі монети дот. Ми бачимо, що монета дот в нас знаходилась в низхідному тренді. Ось тут в нас було, можна сказати, таке середньострокове дно. Ми торгували з довгий період часу в боковику. Це була така, можна сказати, міні-акумуляція та накопичення. Після чого е, в нас відбувся такий імпульсний памп. Зараз ситуація в нас також аналогічно подібна. Ми е, вже прийшли, можна сказати, до нашого середньострокового дна. Торгуємо з боковику, відбувається акумуляція накопичення. І коли прийде час, е, я вважаю і впевнений, що у нас відбудеться імпульсний ріст та імпульсний памп. І відповідно ситуація буде подібна, як на монеті ефір. Тобто ми перейдемо до відміток одинадцять доларів, наприклад, по монеті дот. Всі будуть бачити, що це наші минулі А Т Х, будуть активно тут фіксувати е, е, монети. Крупний ігрок дані монети ось тут буде скупляти. Після боковичка, я думаю, що ми продовжимо імпульсний ріст. І, відповідно, на цьому наш міні-альткоін сезон закінчиться і підемо ми, можна сказати, в таку досить сильну корекцію. Але зростання відновиться вже під кінець двадцять п'ятого року. Також давайте ще розглянемо загальну капіталізацію альткоїнів. Це ефір і всі інші альткоїни. Ми бачимо, що ми торгуємось в зоні наших минулих А Т Х, які були в нас в минулому циклі. Також ми бачимо, що попередні рази, коли в нас відбувався імпульсний ріст, індекс ар ес ай знаходився в зоні досить високо. Зараз ми знаходимося, можна сказати, ще поки що в каналі, не виходили в зону перепроданості. Тому, на мою думку, ми зараз е, акумулюємось е, в зоні наших минулих А Т Х, після чого дана зона також буде пробита, і ми побачимо ще досить сильне та імпульсне зростання по капіталізації. Але, в принципі, для зростання ціни альткоїнів капіталізація не є основним критерієм, тому що е, альткоїни зростають е, на фоні е, пропозиції, е, тобто попиту і пропозиції. І, відповідно, чим більший попит на монету і чим менша пропозиція, тим вище буде знаходитись ціна. Тому я очікую, що такі хороші і фундаментальні альткоїни, як монета дот, Near Protocol, Avalanche, Aptos, е, в нас в цьому міні-альткоін сезоні і в основному альткоін сезоні будуть показувати хороше зростання. Тому що е, я також очікую, що буде погоджено спотовий і ті еф е, на дані альткоїни. І Відповідно, ми побачимо хороший бичий цикл на даних активах. Ось така ситуація на ринку на сьогодні. Ось таке в мене бачення.